Так, друзі, у нас у продажу з'являється Dacia Sandero StepWay, 2014 рік випуску, двигун 0,9, бензин, механіка, передній привід, дуже гарний стан. Гарна зимова гума встановлена на штампах. У нас кузов майже повністю в рідній фарбі, фарбована тільки ляда другим шаром, технічно без нарікань, все працює, все обслуговано, великий високий кліренс у автомобіля, досить об'ємний багажник, зараз покажу. Ось такий у нас об'ємний багажничок, є вже встановлений фаркоп, задні парктроніки. По комплектації по салону салончик у нас текстильний, темного кольору, в гарному стані, салончик доглянутий, по дверним картам без зауважень. По комплектації у нас електрорегулювання дзеркал, передні та задні електросклопідіймачі, є у нас кондиціонер, мультимедіа з дисплеєм, механіка, є також круїз-контроль, 191 тисяча кілометрів на приборці, помилок немає від слова зовсім. Спереду по салону також доглянутий стан. Гарний автомобіль в гарному стані, технічно обслугований, друзі. Авто вже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!